У Чернівцях уже 2 тижні працює нова пожежна частина. Як облаштували нове місце дислокації пожежників та з якими труднощами стикалися на початку роботи, дізнавались журналісти C4.
Ще одна пожежна частина нового зразку запрацювала у місті 1 жовтня. Рятувальники вже виїжджають на виклики, а враження від нового місця дислокації у фахівців загалом позитивні.
Це і щось нове для особового складу, для нас всіх, і в хорошому такому значенні, і в іншому значенні це непривичному, того що з'єднали всіх людей. Це новий колектив, який треба сформовувати. Але з іншої сторони, по ремонтам, по облаштуванню і комплектації частина доволі от непогана.
Сучасне обладнання та комунікація дозволило пожежникам якісніше реагувати на виклики та покращити загальну якість роботи бригад.
У даний час частина тільки відкрилась, то нема таких сильних визовів. Ну, надходить повідомлення по телефоні, телефонують з центральної, приймаю визов, відправляю відділення на пожежу, на надзвичайні ситуації, включаю тривогу, і хлопці виїжджають на надзвичайну ситуацію, на пожежу.
Незважаючи на недовгий час роботи, частина вже мала кілька викликів, серед яких були як хибні, так і справжні пожежі.
Вже були перші виклики, і були і пожежі, і хибні виклики. Тут люди в основному всі з досвідом, і проблем з нашою роботою, з роботою на викликах не було. Логістика, або нашими словами, це район виїзду, це кордони виїзду, умовний радіус виїзду нашої пожежної частини. Так, з цим є ще деякі, я б не сказав, що проблеми, але треба вивчати, треба удосконалювати знання вулиць, будинків, проїздів і так далі. Ми в роботі, ми будемо старатися.
Пожежники зізнаються, до нового приміщення ще треба звикати, але воно неабияк полегшило роботу підрозділів та якість її виконання.
В плані облаштування ця частина є доволі на високому рівні. І служачи вже з початку жовтня, з 1 жовтня точніше, люди вже в цьому, як сказати, побачили це. Побачили, змотивувались, і так, це не проблема на рахунок облаштування і побуту. Це все добре. Це на голову вище, ніж в інших частинах нашого міста.
Загалом пожежники працюють у чотири зміни, а більшість працівників це досвідчені фахівці з багаторічним стажем.
Одне з найважчих це завжди залишається формування колективу. Того, що та як колектив взаємодіє, вони так само себе будуть і вести в побуті один між одним, і так само, що найважливіше, це на пожежах, на надзвичайних ситуаціях і на таких Виїздах, можна сказати.
Модернізація подібних установ є неабияк важливою у сьогоднішній час, адже світ невпинно рухається вперед, і застарілі технології та будівлі в теорії можуть стати на заваді у найкритичніші моменти. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.